У нас сьогодні піжамна туса. Подивіться, це просто страшно <laughs> виглядає. Ну і я.
Yes.
Харе. Боже, що відбувається? Тут якась гра, але в нас дві мови, і всі намагаються зрозуміти одне одного, а гра взагалі на англійською. Всім привітик. Сьогодні ми їдемо на квадроцикли, ви чуєте мій голос. Такий от лук, зараз збираємося, їдемо. Завтра у нас вже новий рік.
Боже, она такая тигруля, такая леопардик.
Вот так вот.
А вырез какой-то, посмотри, там.
Ми приїхали, ми повинні спочатку обміняти гроші. І потім йти на квадроцикли. Сподіваюся, мене не продує.
Таксист твой.
У нас ще люди
Это его? Слухаємо Стасіка пісню. Це прем'єра, до речі.
От такий от вазик.
Просто подивіться на мій лук. Просто це, ну, просто fashion мода.
Глінтвейн. Оце їжа. Нічого не їла я. А, я сосиску з'їла.
А, puta, se me olvidó que
Sí, lo sé, pero before, ¿qué pasa? Ми знову прийшли в ресторан, я вам не знімаю взагалі з ресторани, тому що в мене весь влог буде в ресторані.
Quiero comer primero. Si no, voy a estar agresivo todavía.
Ми йдемо знову на цей Атлас Вікенд, другий раз. Нас вже більше, нас вже 9.
Apple Pay, подключи мой.
Ай, капець. Тут хоча б є сніг, бо у нас немає біля дому. Зима.
Он холодный? Ну, я не знаю, он искусственный. <laughs>
Дивіться, от просто вдівся в Буковель просто, в рубашці йде.
Я могу снять, у меня еще снизу. Можно раздеваться? Или лучше не надо?
Ні. Боже, побіг, побіг.
Today Big Borracho porque tequila.
¡Épate a comer lechona! No es que se te toma.
Подивіться, як нас будять.
Buenos días!
¡Feliz Navidad! ¡Sofía!
Наші мужчинчики поїхали в АТБ, а ми тут готуємось до Нового року. Дивіться, хто в нас тут. Манюня. Ось такий в мене образ. Ось така сукня. Якийсь латиноамериканський реально вайб.
¿Crees que nos va a dar algo?
Ну от ми дивимося тут. Зараз всі будуть вдягатися, я поки одна. І так, подивіться на лук Влада і да, Папіта. І зараз ми чекаємо Софію і йдемо фоткатися. Дивіться, у нас є така штучка. Ні, нормально. Такий у нас от чіл.
Я думаю, нет. Ну, вообще.
Это нужно вот так вот ножом, но оно ножом.
Нет, ты не открывай, я уже сорвал только что.
Долетить допливе і десь як
О, боже.
Відбій. І 6000 разів власного вікна. Пішов. І про всіх, хто бореться, і про всіх, хто житиме. З Новим роком, Україну! Слава Україні!
Героям слава!
Салют! За героев!
Ой, мамочки, я вже падаю.
Feliz año nuevo, chicos.
Muchas sorpresas, realmente conocer este negocio, conocer nuevas personas, vivir en casas nuevas, visitar nuevos lugares. Yo que en Perú, mi país, ni siquiera había salido de la capital.
Salud.
Salud.
Salud, salud, salud.
Это мусор дома можно переживать.
Самі вуха.
Тебе знаю, буду робити більше, ти встигатимеш лиш рахувати.
¡Ay! ¡Ay!
Котра година? Добрий ранок. От такий в нас ранок. Всім привіт! Сьогодні у нас останній день в Карпатах. Сьогодні вони підуть на лижі, ми підемо на ковзани. Але спочатку ми поїмо в ресторані. Завтра ми вже виїжджаємо додому, і це наш останній повний день. Ми чекаємо таксі, подивіться. Просто наш дім — це якийсь треш. Ну, просто.
Це свалище.
Ми прийшли в ресторан, в якому ми були. Зараз я вам покажу. Тут ось вид на підйомник.
My name is Selena, this is my vlog on YouTube. Say hi, this is my best friend, Sofia. And this is Vladislav, my family. Hello, Vlad, ¿cómo estás? Amigo mío, ¿qué pasó?
Прийшли на ковзани. Софія буде вперше кататися. Мені ще страшно за Софію. Йдемо на карту. Софія! Як вам ковзани?
Мені сподобалося.
Софія не впала.
Да, це був мій перший раз, але все добре.
Водичку ще купили.
Вийшли з картингу. Всім все сподобалося. Ми були з Софією вперше на картингу. Сьогодні у Софії день відкриттів. Вона на ковзанах вперше, на картингу вперше. Як тобі картинг?
Дуже сподобалось. Я хочу ще.
Además dijeron que tampoco podíamos salir del carro y yo te dije que sacase en un momento hasta los pies y todo para intentar mover.
Коротше, зараз я вам покажу. Дивіться, тут ідуть шишки ось такі. Ми зарезервували спа на завтра, останній день. У нас буде спа, у нас буде масаж.
Ти не знала, не знала, не знала.
This idea. Solo yesterday. Pero yesterday уже muchas personas borracho y окей, давай mañana video. Все, this is idea only yesterday. І так, ми прийшли в сауну. Ось у нас тут прямо біля дому сауна.
Bitch, I said what I said.
Знаєте що? І це не прикол. Нас киданули в Буковелі. Вони пішли в спа, а ми з Софією чекаємо на вулиці. І щоб ви розуміли, зараз у нас день, у нас автобус 6 годин вечора, і нам треба щось робити. І слава Богу, в мене був номер таксисту. І він зараз за нами приїде і забере нас, бо ми не зрозуміли взагалі де. Ми кушаємо.
Да.
Ми їдемо в спа. Я не можу. Не питайте, не питайте. Господи, я не можу. Коротше, ну покажу вам спа.
Справа в тому, що в мене нема дому.
Hola. Hola, hola, Ah, no, там я без трусів.
Ти без трусів?
Да, а що? Щоб дихало. Ucraniano es на Europe. Ucraniano muy poquito dinero es.
Ya bandido.
Я там є.
О, камеру.
Ми на заправці. Влад спить. Ти спав?
Поки не чув про текілу, я спав.
Знову чубчик торчить. Подивіться на цей рог.
Почув текілу. О, текіла?
А тут є такі, да?
А де мої стіки?
І так, усім привіт, ми вже вдома. Сьогодні у нас уже 8 число. Ми вже приїхали з Карпат ще 4-го. Але тільки зараз я дознімаю це відео, і я хочу вам зараз розповісти, що мені подарували і як взагалі пройшла наша подорож в Карпати. І так, спочатку я хочу розповісти про подарунки, а вже потім ми обговоримо подорож як на завершення. Перше, я покажу подарунок від батьків. Мама подарувала міст, який я давно хотіла. Це Victoria's Secret, отакий міст. Я дуже давно хотіла, вона обрала для мене сама запах. Прикольний, я сьогодні ним вже користувалася. Далі таку штучку, це пінка корейська для вмивання. Я сьогодні нею користувалася, поки нічого не можу сказати, але ось така вона. Просто вмиваєшся і все. Далі моєму хлопцю пояс на штани, і нам він потрібен був. Мама вгадала, коротше, всі задоволені. Я їй казала, що я хочу взяти блендер, і мама подарувала мені блендер. Ось такий. Чому? Тому що я хочу готувати там крем-суп. Далі ми переходимо до Соні. А Соня подарувала нам стакани. Моєму хлопцю вона подарувала ось такі для віскі. Ось такі. А мені вона подарувала для шампанського, покажу вам ось такий один, бо на коробці стоїть камера. Далі, мій хлопець подарував мені найперший подарунок – це мікрофон. Мікрофон, аби я записувала вам гарний звук, коли будуть подкасти, коли будуть якісь розмовні відео. Але він так ще світиться, горить, він у мене тут стоїть, поки просто покажу вам коробку. А ще в Карпатах хочу вам показати, купила вже просто ось таке варення, воно з шишок. Щоб ви розуміли, ці шишки, вони їдяться, я вже куштувала, воно на смак як от пахне дерево, от на смак воно таке саме, наче їсиш. Воно від кашлю, бо в мене почався кашель в Карпатах, я купила, але прям так не пробувала. Ще реально працює чи ні, просто купила, не знаю, прикольно виглядає, стоїть в мене поки на туалетному столику. Тепер розповідаю вам про Карпати, чи треба туди зараз їхати в Буковель, чи не треба, бо в мене якісь мішані відчуття. Справа в тому, що ми витратили...
Справа в тому, що ми витратили дуже багато грошей, але насправді мені сподобався відпочинок, але це не за ці гроші. Щоб ви розуміли, за ті гроші, які ми витратили на Карпати, ми б могли просто прекрасно в luxury умовах відпочити за кордоном, у Франції, там, не знаю, будь-якій іншій країні. Але в Карпатах це просто жесть, це дуже дорого. Ми знімали дім, який коштував 170 тисяч на тиждень, і там не було ні їжі, нічого. Тобто ми просто зняли дім. Він був не такий великий. Коротше, з домом нам трошки так не пощастило. Ще й хазяйка завжди приходила і казала: вирубайте світло, світло дороге. Ми просто були в шоці, тому що ми заплатили 160 тисяч, а до нас приходили і казали: вирубіть світло, воно дороге. Типа, алло! Ну це якось не дуже. А з приводу цін, я вам показувала в минулому влозі, хто не дивився першу частину, подивіться. А ціни в супермаркетах зависокі. Якщо йти в звичайний супермаркет, такий типу як АТБ, то там буде, ціна така сама, як в Києві, наприклад. А якщо йти конкретно у магазини Буковеля, то там буде дорого. Тому що цукерка за 1000 гривень, ну це якось занадто, мені здається. А зараз людей там не дуже було багато на Новий рік, було не холодно, ми приїхали в Київ, ми були в шоці, тому що в Києві набагато зараз холодніше, ніж в Буковелі. От, таксі там теж дуже дороге, тобто стандартна ціна – це 650 гривень. Ми платили кожного разу майже, як їздили. Їздили ми автобусом втомилися їздити, але в принципі було більш-менш комфортно. З цим питань нема. Білети брали взагалі за 2 дні, як їхати туди, і за 2 дні, як їхати назад. Тобто білети можна взяти, або нам просто пощастило, я не знаю. А в принципі, мені сподобалося, ми круто погуляли, але зараз відпочиваємо, нічого не хочеться робити. Це був такий відпочинок, від якого треба ще відпочити, тому ми зараз просто нічого не робимо і лежимо. Я сподіваюся, вам сподобався цей влог. Буду знімати для вас ще. Пишіть коментарі, я вас всіх люблю. Всім пока-пока.